З самого свого народження кожна людина шукає для себе точку опори. Першими покровителями для всіх стають батьки, потім друзі і колеги по роботі. Але православні християни говорять, що найкращих заступників можна знайти лише у храмі Божому. І саме про це свято Покрова Пресвятої Богородиці. Згадують цей день диво, яке відбулося ще в X столітті в Константинополі. Тоді Пресвята Діва захистила столицю Візантійської імперії від облоги ворогів. Втім, хоча греки і пам'ятають той незабутній день, свято на честь заступниці Небесної встановили на нашій батьківщині. Для криворіжців його урочистість подвоїлася сьогодні через приїзд святині, мощів священомученика Кіпріана та мучениці Іустини. Доставити їх із київського подвор'я Афонського Пантелеймонівського монастиря допоміг народний депутат України Олександр Вілкул.
Приходите и молитесь перед этой святыней, и пусть Господь укрепит вашу веру и совершит в вашей жизни то, что вы просите доброго и благочестивого для своего спасения.
17 століть назад ці святі зажили слави захисників від усякої нечисті. Сьогодні би сказали, від паранормальних явищ. Тобто усі, кому пороблено чи в кого живуть барабашки, можуть нарешті позбавитися своїх проблем. Щоправда, священики попереджають, що є одна умова – щира віра в Бога та силу молитов святих. Криворіжці кажуть, той факт, що молитви працюють, підтверджує місцева особливість сьогоднішнього свята – Покровський хресний хід. Рівно чверть століття тому парафія храму Різдва Пресвятої Богородиці почала ходити на молитву на місце зруйнованого в 60-ті роки Покровського храму. Молилися, доки не відбудували святиню. І тепер ця молитва – непорушна традиція. Всі, хто хоч раз ходив цим хресним ходом, знову і знову щороку ідуть від храму до храму. Говорять, Діва Марія особливо чує молитви.
Мы заметили, что кто вот во время этого крестного хода и шел, и усердно молился, тому Господь помогал. Особенно девушки, которые просили замужества. Те девушки, которые несли икону Покрова, в скором времени выходили замуж. Удачно. Удачно выходили замуж.
Словом, все, як у старовинній пісні. Хочеш у житті щастя – молися небесній покровительці. Наталія Рибчинська, Олексій Правицький, програма «Місто».